У Лозівській громаді підписали чотирьохсторонній меморандум про співпрацю між міською радою, молодіжним центром «Піксель», громадською організацією «Активна молодь» та громадською організацією «Український професійний розвиток». Документ закріплює партнерство, спрямоване на розвиток молодіжної політики, підтримку ініціатив та створення нових можливостей для молоді громади.
Наша сьогоднішня мета візиту в Лозівську громаду – це підписання меморандуму між нашою громадською організацією як імплементуючим партнером ЮНІСЕФ в напрямку розвитку і підтримки молоді, з місцевою владою, з молодіжним центром і з молодіжною громадською організацією.
ГО «Український професійний розвиток» реалізує проєкт за підтримки ЮНІСЕФ, у межах якого в Харківській області створюють і розвивають молодіжні простори. Лозівський молодіжний центр «Піксель» долучився до цієї програми вже вдруге.
Підписанням цим меморандумом ми хочемо, по-перше, ще трошки підрезюмувати нашу плідну роботу, яка була протягом останнього року, тому що Лозівський молодіжний центр «Піксель» останній рік бере участь в проєкті. Завдяки цьому проєкту ми мали змогу підтримати і команду професійним навчанням, прокачкою їх скілів як молодіжних працівників, в тому числі мали змогу завдяки ЮНІСЕФ підтримати молодіжну команду грантом на поточну роботу, тобто щоб молоді була можливість залучати цікавих тренерів, цікавих спікерів для розвитку молоді, в тому числі трошки дообладнали новий оновлений сучасний молодіжний центр, який відбудувався завдяки також ЮНІСЕФ.
Підписаний документ закріплює результати вже реалізованого проєкту та відкриває шлях для нових спільних ініціатив.
Меморандум це він безстроковий, ось, тобто в нього немає якоїсь кінцевої дати. Його мета в тому, що, по-перше, зафіксувати, що все, що було в рамках молодіжного цього проєкту, передано на баланс, да, Лозівської громади, тобто, щоб це все, по-перше, залишилося на користь і використовувалося молоддю і надалі. По-друге, щоб зафіксувати те, що в майбутніх будь-яких проєктах, які пов'язані з підтримкою молоді, молодіжної політики, молодіжного активізму, ми готові далі співпрацювати, також залучати нові проєкти, нові цікаві інвестиції в громаду для молоді.
Підтримка молодіжних центрів важлива не лише для дозвілля, а й для розвитку активної та відповідальної молоді. Про це наголосив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. А завдяки співпраці вдалося не лише оновити матеріальну базу центру, а й розвинути професійні навички його працівників.
Ми безмежно вдячні нашим колегам за те, що надали нам таку потужну допомогу як і матеріальну в найскладніший період, так і дуже важливу роботу щодо професійного розвитку спеціалістів Центру молоді, де вони протягом певного періоду часу навчали місії центрів, наповнення сенсом діяльності центрів, різні профорієнтаційні програми, різні активності для молоді. Тобто Максимальна залученість молоді, і коли молодь сюди приходить, спеціалісти центру знають, що запропонувати і як попрацювати з людьми.
Зараз «Піксель» став не лише місцем дозвілля, а й простором, де молодь може знайти підтримку, розвиватися та ділитися ідеями.
Це дуже важливо, тому що нам треба з молоддю працювати, і так само через центр молоді це спілкування молоді відбувається, і поряд з цим і як дозвілля, і як розваги, плюс ідуть важливі програми щодо і ментального здоров'я, як виживати в період війни, як зберегти себе в період війни. Це дуже важливо для молоді.
Підписаний меморандум – лише початок нового етапу співпраці. Учасники впевнені, об'єднавши зусилля, можна створити ще більше можливостей для молоді Лозівської громади.